Усім привіт, друзі! З вами Кіномозок, і якщо ви проведете у моїй компанії наступні 5 хвилин, я назву вам 5 причин подивитися фільм «Сонік у кіно 2». Причина перша. Розвага. Як і перший фільм, він є чудовою комедією, яка скрасить похмурий вечір і підніме вам настрій. До того ж, якщо у вас є діти, це чудовий привід їх вигуляти. Звісно, сюжет не можна назвати ідеальним, бо у ньому, як на мене, присутня одна зайва сюжетна лінія. Я маю на увазі весілля, якому у певний момент приділили занадто вже багато уваги, і він починає відволікати від пригод Соніка та його друзів. Однак в цілому, зі своєю задачею розважити глядача, фільм справляється чудово. Причина друга. Трио головних героїв. Я, звісно, маю на увазі Соніка, Тейлза і Наклза. Вони реально витягують. Сонік, як і в першому фільмі, такий же веселий і непосидючий, Тейлз – няшний розумака, ну а Knuckles – він крутий. Щоправда, як і у мультсеріалі, занадто довірливий, через що Еггману легко вдається його обманути. Між іншим, причина третя. Джим Керрі. Він ідеально підходить на роль доктора Еггмана. І до того ж у першому фільмі йому, як на мене, не дали розкритися наповну. Бо я з нетерпінням чекав, коли ж він збере отих своїх роботів і пошле їх у бій проти Соніка. І от тут уже йому дали розвернутися наповну. В одному з відгуків на цей фільм я читав, що Джим Керрі ніби як губиться на фоні основних героїв. Але, як на мене, нічого подібного. Він, як і в першому фільмі, наповну розважається у кадрі і тим самим розважає і глядачів. Також причина четверта. Фінальна битва Соніка проти Еггмана. Якщо вам уже за 20 і в дитинстві ви любили мультфільм Sonic X, то від того, що ви побачите у цій сцені, ви стрибатимете разом із кріслом кінотеатру. Ну, принаймні я стрибав.
Скажу вам так, якщо до цього моменту фільм здасться вам розтягнутим, нудним, не таким веселим, як хотілося б, то оця сцена компенсує усе сторицею. Ну і нарешті причина п'ята. Фінальний твіст. Після завершення фільму не поспішайте йти з кінозали, адже він має одну сцену після титрів, яка натякає на продовження франшизи і на появу одного дуже крутого персонажа все з того ж мультсеріалу. До речі, друзі, якщо вам подобаються такі фільми, у яких головними персонажами є звірі, нехай і нереальні, то вам однозначно має сподобатись і фільм про кролика Петрика, який є таким же непосидючим і веселим, як Сонік. І ось ловіть посиланнячка на мій огляд. Дякую вам за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на продовження пригод Соніка, а також вашу думку щодо другого фільму. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і пам'ятайте, якщо десь знайдете стародавній смарагд, будьте дуже обережні, беручи його до рук, щоб ваш розум не впав у божевілля на усі 100%.